дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року духовенство Сарненської і Поліської єпархії Української православної церкви провело в останню дорогу сорокаоднорічного священника, настоятеля Свято-Георгіївського храму села Радижево Вараського району ієрея Миколая Гнідко. З червня дві тисячі шістнадцятого року і по останній день свого життя він ніс послух настоятеля в цьому храмі. Та, на жаль, раптово серце спинилося.
Господина нашего, Высокопреосвященнейшего Анатолия.
По благословінню правлячого митрополита Анатолія заупокійне богослужіння очолив намісник Святопокровського чоловічого монастиря села Великі Цепцевичі архімандрит Антоній.
Яко слушай словесе моего, и веруя пославшему мя имать живот вечный, и на суд не приидет, но прейдет от смерти в живот.
Спочатку було звершено літургію, а опісля відправа за спочилим священником отцем Миколою. Велика кількість духовенства, яка зібралася сьогодні у звичайному приходському храмі, піднесла свої молитви до Бога за свого новопреставленого брата во Христі.
Зі словами духовної підтримки звернувся до родини та всіх близьких отець Антоній.
Сьогодні ми зібрали в цьому святому храмі для того, щоб провести путь всієї землі. Останню дорогу нашого собрата, священника, який трудився сім років в цьому храмі. Знаєте, ми завжди бачимо, я про монахів скажу, не про ієреїв, завжди бачать монахів скачущих, але не бачать плачущих. Ніколи. Таємниця криється, як людина кається. А кається вона в стінах своїх келій. От лише Господь. Господь знає покаяння, Господь знає стремлення, Господь рахує всі сльозинки, які людина мала при житті, як вона каялась. Тому Господь знає його життя. Господь знає його сльози, його стремлення. Тому хай Господь прийме його покаяння, дасть йому нагороду за добре серце, а за недоліки хай простить йому його недоліки, його гріхи. І ми сьогодні взивали, щоб Господь його упокоїв там, де нема більш печалі, скорбі, воздихання. За тиждень часу я десь зустрівся з ним. Він так хотів поговорити. Його душа так тягнулась. І в магазині, і нібито незручно. Ну, хвилин двадцять, а може й більше ми з ним поговорили. Згадали минуле, згадали сучасне. Я кажу, кріпіться, отець Ніколай. Кріпіться. Тому дуже прикро, що в молодому віці люди відходять нам, на перший погляд, це здається неправильно. Вони повинні були б ще, ще багато зробити, потрудитись. Але небо, небо так розпорядило. І сьогодні я хочу подякувати від його імені духовенству, а також е, принести співчуття від імені нашого правящого архієрея е, митрополита Анатолія, котрий Також родині придає співчуття і передає своє благословення, тому що це клірик нашої єпархії. За кожного клірика перед Богом архієрей несе відповідальність. У силу тих чи інших обставин не зміг сьогодні прибути, бо хворіє і так далі. Тому кожен із вас війшов в цей храм з молитвою на устах. І вийдіть із нього з молитвою на устах. Але хай Господь воздасть вам сторицею за вашу любов до вашого настоятеля, отца Николая, Царство Небесне отцу Николаю, а всім нам хай Господь дає терпіння нести свій життєвий хрест і сподобатись також християнської кончини. Амінь.
Вечный покой, подай, Господи, усопшему рабу Твоему, новопреставленному иерею Николаю, и сотвори ему вечную память.
У спочилого отця Миколая залишилася дружина та четверо діток.
Сонце спустилось, життя коротке, гасне як день, душі померли, лиш полетіли, ходять навіки у віршах пісень. Щиро молюсь, Господь душу всіх, Бога прошу, прихистити їх. Щиро молюсь,
Прощання з покійним та остання хресна дорога з погребінням завершили цей непростий та водночас молитовний день.
Вечный покой подаждь, Господи, усопшему рабу Твоему, новопреставленному собрату нашему иерею Николаю, и сотвори ему вечную память. Душа его во благих водворится. И память его в род и род.
Дальше, отець Богдан, дальше обходимо. На, о, на другу доску. Все, тримаємо, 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 тримаємо. Тримаємо. А тепер тихо, тихо, тихо. Опускаємо, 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 все, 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 все. Отець Сергій, пускайте.
До нас. До нас. До нас.
До стіни вировняти.
До нас. Отак.
Трошки туди-сюди, воно рівненько стане. Земля роз...
Да, пустили. А ну пробуйте тягти.
Де вузол? Ні, ні, це туди, отець Сергій. В цю сторону.
Ага.